Вулиці Бірмінгема наприкінці дев'ятнадцятого століття – це не блискучі проспекти, а темні провулки, вкриті кіпцявою заводських труб. Це місто, де бідність і злочинність ідуть пліч-опліч, а звичайні робітничі хлопці перетворюються на легендарних або не дуже злочинців. Їх називали «гострі картузи» – Peaky blinders. Їхню романтичну бандитську історію оспівує легендарний одноіменний серіал з абсолютно вигаданим лідером Томасом Шелбі. Але хто вони насправді? Де закінчується правда і починається міф? І як ця банда надихнула цілий культурний феномен через більш ніж століття? Сьогодні я розкажу вам справжню історію банди «Гострі картузи». Кінець дев'ятнадцятого століття. Бірмінгем – центр британської промисловості. Заводи, що випускають дим цілодобово, важка робота і мізерні зарплати. Усі ці умови створили середовище, де вуличні банди почали зростати, як гриби після дощу. І серед них угруповання, яке згодом назвали «Гострі картузи». Чому така дивна назва? Тут і починається перший шар міфів. Насправді, леза в кепках, якими герої серіалу вправно ріжуть очі ворогам, аби це виглядало як фірмовий знак родини Шелбі, це, скоріше за все, вигадка. У тисяча вісімсот дев'яностих леза бритв були надто дорогими, щоб робітничий клас міг собі їх дозволити. Назва Peaky blinders, ймовірно, походить від їхнього стилю – кепки з козирком Peaky Caps. Крім того, більшість картузів носили довгі пальта, яскраві хустки і виглядали не як звичайні бандити, а як модники, які виділялися у натовпі. Другий міф, яким грішить серіал – час існування банди. У кіношному світі події відбуваються після Першої світової війни, тисяча дев'ятсот двадцяті роки, тоді як реальна банда діяла значно раніше, у тисяча вісімсот дев'яностих. Скоріше за все, автори серіалу хотіли додати більшого драматизму та викликати більше симпатій щодо ватажка банди, який, як відомо, був героєм війни, мав нагороди за відвагу та страждав від Пе Те Ес Ер. Основна діяльність гострих картузів – це ставки на перегони, вимагання грошей та вуличні бійки. Насправді, ніякої бандитської романтики чи ідейності. Звичайні гопники за сучасними мірками. Їхня влада поширювалася на райони Бірмінгема, такі як Смолгіт та Борнбрук. Вони контролювали місцевих торговців, залякували конкурентів і будували свої міні-імперії на страху і насильстві. Ці хлопці не просто билися кулаками, вони використовували ремені з пряжками, ножі і навіть палиці. Бандити об'єднувались в групи, щоб утримати контроль над вулицями, а поліція Бірмінгема була не в змозі зупинити їхню діяльність. Один із їхніх ватажків, Томас Гілберт, часто використовував псевдонім Кевін Муні.
Він був не просто вуличним хуліганом, а людиною, яка організувала угруповання і керувала ним як справжній лідер. Це такий собі прототип Томаса Шелбі, щоправда, далеко не такий симпатичний, як Кіліан Мерфі. Відомі також і інші учасники банди, чиї імена дійшли до наших днів із архівними поліцейськими хроніками. Це, наприклад, Гаррі Фаулер, який був одним із наймолодших членів банди. До картузів він потрапив у тринадцять років. Його ім'я часто зустрічається в документах про арешти. Фаулер займався дрібними крадіжками та був типовим представником вуличного хуліганства того часу, фактично дитиною, яка потрапила у злочинний світ через злидні. Вибороли собі місце на архівній поліцейській поличці і Стівен Макнікл та Девід Тейлор. Вони були фігурантами кількох поліцейських розслідувань і брали участь у збройних сутичках між бандами. Їхні імена з'являються у хроніках вуличного насильства того часу. До речі, на відміну від серіальної версії «Гострих картузів», справжня банда не мала як такого єдиного ватажка або розвиненої ієрархії. Вони складалися з невеликих груп молодиків, які об'єднувалися для конкретних завдань – крадіжок, нападів або контролю над ставками на перегони. До початку ХХ століття гострі картузи поступово та закономірно зникли. По-перше, їх почала тіснити конкуренція, нові, більш організовані банди, такі як бірмінгемські хлопці під керівництвом Біллі Кімбера, який, до речі, з'являється під власним ім'ям в серіалі в якості одного з ворогів родини Шелбі. По-друге, поліція Бірмінгема нарешті почала активну боротьбу зі злочинністю. До тисяча дев'ятсот десятих років гострі картузи вже були лише спогадом про минуле, але їхня легенда не вмерла. Через десятиліття вони повернуться вже на екранах. У дві тисячі тринадцятому році світ побачив перший сезон серіалу «Гострі картузи». Автор серіалу Стівен Найт надихався історіями, які розповідав йому його батько про Бірмінгем початку ХХ століття. Томас Шелбі, його брати, розкішні сюжети – це все художній вимисел, але він став даниною пам'яті тим вулицям і тим людям. Справжні гострі картузи ніколи не були такими впливовими, як у серіалі. І, звісно, ні про яку політичну кар'єру цих часто малолітніх бандюганів не могло бути і мови. Вони були просто вуличними бандами, які стали символом свого часу. Це Бірмінгем, і ми гострі картузи. Ця фраза сьогодні лунає у різних куточках світу. А ми чекаємо на завершення легендарного серіалу про родину Шелбі, повнометражний фільм, який має вийти на початку дві тисячі двадцять шостого року, а можливо навіть і у дві тисячі двадцять п'ятому. Тож легенда продовжується.